Вправа тисяча сто тридцять чотири. Знайди значення виразу, якщо. Ну що ж, спочатку знайдемо значення виразу, якщо а дорівнює чотири цілих дві десятих. Ну що ж, записуємо то наш вираз мінус а відняти дві цілих п'ять десятих буде дорівнювати. Ну що ж, записуємо мінус, а замість а пишемо чотири цілих дві десятих, відняти, записуємо дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімання замінимо на суму, на додавання. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус чотири цілих дві десятих додати. Протилежне число до дві цілих п'ять десятих це буде мінус дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, бачимо, що обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде чотири цілих дві десятих додати дві цілих п'ять десятих. Ну і це дорівнює мінус чотири плюс два це буде шість цілих дві десятих плюс п'ять десятих це буде сім десятих. Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу. А зараз знаходимо, якщо а дорівнює мінус одна ціла три десятих. Записуємо, то наш вираз мінус а відняти дві цілих п'ять десятих буде дорівнювати мінус, замість а пишемо мінус одна ціла три десятих, відняти, записуємо дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Ну що ж, протилежне число до мінус одна ціла три десятих це буде одна ціла три десятих. Відняти, записуємо дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Ну що ж, різницю запишемо як суму, то це буде дорівнювати одна ціла три десятих, додати протилежне число, написуємо плюс, протилежне число до дві цілих п'ять десятих буде мінус дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то записуємо мінус, а в дужках записуємо як різницю модулів, це буде дві цілих п'ять десятих відняти одна ціла три десятих. Ну і це дорівнює мінус одна ціла дві десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайди значення виразу. Ми знайшли, у нас вийшло спочатку мінус шість цілих сім десятих, а потім мінус одна ціла дві десятих. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.